Всім привіт! Ви на каналі "А ти дивився?", і тут у нас зазвичай кіноквізи, але сьогодні несподівано буде огляд проектора Wanbo Mozart 1. Це той проектор, яким ми з чоловіком користуємося вже майже рік. Хочу розповісти вам про його плюси, мінуси, на що ми звертали увагу, коли його обирали, на що я раджу вам звернути увагу, коли ви будете робити домашній кінотеатр, і загалом поділитися своїм досвідом. Але перед початком дві важливі деталі. Перше, я не технар, за цю складову у нас в відносинах зазвичай відповідає чоловік, але обличчя каналу я. Тому, якщо у відео вам буде недостатньо інформації, пишіть свої запитання у коментарях, ми розлого на всі відповімо і все уточнимо. І друге, це відео рекламне, але є нюанс. Я сама написала Wanbo і запропонувала їм цю інтеграцію, бо ми дійсно користуємося ним майже рік. Я щиро люблю цей проектор. За промокодом "dyvyvsya" у вас є 5% знижки на всю продукцію Wanbo. Копіюєте його в описі, вставляєте при оформленні замовлення і отримуєте ваш дисконт. Промокод діє до кінця року. І тому мені хотілося розповісти про нього, бо купа людей мене питали, що це за проєктор, задоволена я чи не задоволена. Точно можу сказати, що це чесний огляд, і він в будь-якому разі вийшов би на каналі, бо я давно планувала зробити серію відео про кінотеатр у вас вдома. Ну а тепер починаємо. Я вирішила поділити це відео на логічні частини, тож ми спочатку поговоримо про картинку, потім про звук і далі про те, як загалом запускаються фільми на цьому проєкторі і різні нюанси, як його встановлювати вдома. Ви можете рухатися по тайм-кодам так, як вам зручно. Картинка. Найголовніше, за що ми взагалі купуємо проєктор. На що варто звертати увагу при виборі? На яскравість, на контрастність і на те, наскільки натурально він передає кольори. Яскравість цього проєктора 900 ANSI. Це означає, що ви можете дивитися його не тільки в абсолютно темному приміщенні, а й в частково затемненому, коли умовно у нас на вулиці світло і ви просто закрили штори, або, виходячи з нашого досвіду, навіть коли у вас сяють всі лампи в приміщенні, його все одно буде видно. Другий важливий пункт, на що ви звертаєте увагу, це контрастність, бо якщо він буде неконтрастним, ваш чорний не буде чорним. За досвідом, дешеві проектори з Аліекспресу або те, що купується в Україні, те, що стоїть у моїх друзів, вони видають скоріше сірий, ніж чорний, і в результаті фільм, який ви дивитесь на проекторі, є відчуття, що він записаний у Камріп, якщо хтось ще пам'ятає такий формат. У цього проектора заявлена контрастність 2000 до 1. Третій пункт – це передача кольорів. Чим вона вища, тим краще. У цього проектора вона 90%, і я не можу заміряти це з приладами, але з власного досвіду, порівнюючи фільми, які ми бачили і в кіно на великому екрані, і потім вдома на проекторі, я не бачу суттєвої різниці. Кольори яскраві, контрастні і створюють дійсно відчуття, що ти дивишся картинку, наче ти в кінозалі. Детальний опис всіх характеристик можна буде подивитися на сайті Wanbo. Я залишу його в описі під відео, якщо вам потрібні Точні показники кожного з цих пунктів можете глянути його у них. Максимальна роздільна здатність цього проектору – це Full HD 1920 на 1080 з можливістю обробки у 4К. Що це значить? Що чистої картинки у 4К він вам не видасть, але з нашого досвіду, коли ти запускаєш фільм у 4К, він виглядає більш чітким, ніж Full HD. Для чого загалом потрібно 4К на проєкторі? Якщо ви проєктуєте зображення на величезний екран, то, звісно, краще, якщо файл там буде у 4К і, відповідно, буде відтворюватися у цьому форматі. В рамках квартири це не так принципово, але тут дивіться на свою прискіпливість, наскільки це важливо саме для вас. Розмір зображення, яке видає цей проєктор, коливається між 55 дюймів і 120 дюймів. Ми вдома дивимося на екрані 100 дюймів, бо більше не дозволяє розмір квартири. На жаль, хотілося б вижати з нього максимум. На якій відстані він має стояти від зображення? Мінімум 1,5 метри, максимум 3,25. У нас вдома, знову ж таки, це коливається від 2 до 2,5 метрів, в залежності від того, на яку стіну ми його транслюємо. Чи можна ставити проєктор під кутом? Можна. Ми тестували його на лекціях, коли він стоїть отак збоку, і при цьому трапецію можна вирівняти так, щоб зображення було рівним. Також висоту ви можете регулювати підставкою, яка зараз магічним чином з'явиться у мене. Ми користуємося ось такою підставкою, яка регулює його нахил. У нього самого є невеличка ніжка, яка також дозволяє його трошки припідняти, якщо у вас немає підставки. Фокус тут стоїть автоматичний, і коли ви включаєте проєктор, він сам автоматично налаштовує фокус, в залежності від того, куди ви його транслюєте, і ставить свою трапецію. Після цього ми вирівнюємо його трапецію зазвичай, це займає 2 хвилини. Якщо висить екран, по якому ви його вирівнюєте, це взагалі кілька секунд. І після цього ще раз налаштовуємо фокус. Все, одна хвилинка, у вас прекрасна рівна картинка з нормальним фокусуванням. Вручну налаштовувати довго нічого не потрібно. Зображення виходить дуже класним. Його можна вирівняти рівно так, як вам потрібно, і не втратити в якості. Наступний важливий пункт – це звук. Першочергово ми планували купити проєктор і потім до нього докупити саундбар. Пройшов рік, саундбар ми так і не докупили, бо в цьому немає потреби. В цьому проєкторі два динаміки і сабвуфер. За рахунок цього звук чистий, глибокий, і я від нього отримую неймовірне задоволення.
I'm done hiding now, I'm shining.
На змаганнях з бойових мистецтв не дозволяють так битися, і це прикрість неймовірна. Стоїш перед суперником, готовий його знищити. То що? Я сказав щось смішне, каскадере?
Так, схоже на те.
І що ж тут смішного?
І, що найважливіше, сам проєктор працює майже безшумно. І це те, на що я вам 100% раджу звертати увагу, коли ви будете вибирати проєктор, якщо ви не хочете, щоб щось жужжало, шипіло чи іншим способом псувало вам перегляд, дивіться на гучність роботи приладу. У цього вона менше 35 дБ, як заявляє виробник. По факту я його абсолютно не чую. Коли ми його тільки купили, ми ставили його поміж нами, сідали з двох боків, і роботу проєктора не було чутно абсолютно. А це була максимально близька відстань до нього. Тому за звук цьому проєктору точно респект. Як подивитися на ньому фільми? В цьому проєкторі стоїть Android 9 версії. Тобто, коли ви його запускаєте, туди можна поставити ваші звичні додатки: YouTube, Netflix, Megogo, Twitch, якщо ви хочете, і дивитися фільми через них. З мінусів, через те, що це 9-й Android, він вже досить старенький, Netflix на ньому працює не ідеально. Ви не можете просто погортати свою стрічку Netflix, а вам потрібно по пошуку шукати фільм або серіал, який ви хочете подивитися. З YouTube таких проблем немає. Скоріш за все, я думаю, що в Pro-версії і в нових версіях Mozart також немає цієї проблеми, бо вони вже на 11-му Android, але цей працює трошки повільніше, ніж хотілося б. Якщо ви не хочете дивитися фільми онлайн, ви можете підключати ноутбук або телевізор через HDMI шнур, можете робити трансляцію екрану або просто вставити в нього флешку і показувати те, що вам потрібно. З досвіду, навіть фільми, які важать більше 50 гіг, він бере без проблем, вони не рендеряться вічність, ви просто під'єднуєте, запускаєте і дивитесь фільм. Не чекайте 5 хвилин, поки там пробіжить ця доріжечка, і він буде готовий вам його відтворювати. Онлайн він фільми також відтворює без проблем. Головне, щоб просто у вас вдома був інтернет з нормальною швидкістю. Чи можна на ньому грати в ігри? Ми вчора на тест запустили Mortal Kombat. Я отримала неймовірне задоволення від фаталіті на величезному екрані. Там були невеличкі мікрофрізи, але вони взагалі не заважали грі. Якщо дивитися на бенчмарк, там було 59-60 кадрів. Думаю, що на ньому буде класно грати в умовну форзу для того, щоб їздити з прекрасним краєвидом і насолоджуватися цим на великому екрані, відкинувшись у кріслі. Але я думаю, що якщо ви будете запускати шутери, де дуже швидко змінюється картинка, скоріш за все, частота кадрів буде нижчою, але це потрібно тестувати. Я людина трьох ігор, і тому не можу вам сказати, як гратися в шутери на цьому проєкторі. Але загалом Mortal Kombat, Форзу, якісь стратегії, мені здається, можна з задоволенням на ньому грати. Чи потрібні додаткові аксесуари для цього проєктора? Майже рік ми користувалися тільки ним і були дуже задоволені. Але нещодавно у нас стався апгрейд. По-перше, у нас з'явився екран. Що він дає? Він вирішує проблеми, якщо у вас є текстура на стіні. У нас досить текстурні шпалери. Не так, щоб це нам сильно заважало, але зараз виглядає ще крутіше.
І плюс до того, що він білий, він ще й відбиває світло, що напряму впливає на яскравість вашої картинки. Тому зараз це взагалі неймовірне задоволення. Дивлюся зараз на те, як фільми виглядають на екрані, і не розумію, чому ми не взяли його раніше. Це відверто те, що хотілося б виправити на старті. Як екран кріпиться до стіни, у нього просто йдуть ліпучки з двох частин. Одна кріпиться на стіну, одна на екран і все. Чи можна їх відкріпити потім від шпалер? Так, можна. Ну і друга річ, як ви розумієте, яка у нас з'явилася, це підставка. Ми обирали між цією і звичайним штативом. Штатив просто дає можливість підняти проєктор, але тоді його потрібно піднімати рівно на той рівень, який у вас є на стіні. Ця штучка дає можливість підняти його вище і загалом зробити оцей кут нахилу. Дуже зручна, надійна, вона прям така важелезна, і я не переживаю, що проєктор з неї рухне. Тому загалом можу радити вам такий набір. Але чи можна обійтися без цього? 100% можна, це не обов'язкова річ, без якої ваш перегляд зіпсується і ви не отримаєте того задоволення. Якщо робити висновки, як ви зрозуміли, цей проєктор мені дуже подобається. І не тому, що це рекламне відео, а тому, що він цілий рік дарував нам неймовірні кіновечори вдвох з друзями. І це зовсім інший рівень занурення у фільм, коли ти дивишся його вдома. Бо коли ти дивишся фільм на проєкторі, тобі не хочеться взяти телефон і щось подивитися в інстаграмі. У тебе набагато глибша картинка. Ти можеш оцінити кольорову корекцію, краще все роздивитися, незалежно від того, у вас там іде якийсь екшен, чи це досить статичний фільм. Дивитись його на великому екрані вдома, без зайвих людей, які жують попкорн, дивляться в телефон, встають, сідають. Це неймовірно приємно. В описі до цього відео буде посилання на офіційний сайт Wanbo, де можна придбати цей проєктор або подивитися загалом їх лінійку, бо проєктор у них є від 6 тисяч гривень, насправді досить бюджетні. Там є портативні версії, там є про-версії, і є версія 2025 року, у якої ще більша яскравість, ніж тут. Чому раджу купувати на офіційному сайті, де і ми його загалом брали, бо там є офіційна гарантія 12 місяців і немає націнки від магазинів, які його перепродають. Обирайте собі проєктор додому, це неймовірний кінодосвід і задоволення кожного вечора, коли ви дивитесь кіно. Сподіваюсь, цей огляд вам був цікавий і корисним. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях.